Можливо, вам трошки непривично незнайомо, коли ми не співаємо без музики, нам це привично, та нам це привично. І ми разом з вами хотіли прославити, щоб в цьому зібранні прославилося ім'я Господнє. Незалежно, чи це музика, чи це без музики, але щоб від серця чисто. Знаєте, можна мільйон пісень написати, скласти. Але якщо їх співати для Бога просто як слова і не більше, вони ніякі користі не принесуть, тільки суті. Багато пісень, автори написали на Різдво колядок, і ми їх співаємо, і ми зараз будемо також співати ще одну пісню, Різдвяну пісню. І ми хотіли, щоб ми разом з вами перенеслися дві 2000 років назад, уявили просто з цим містом вефлеєм, народження нашого Спаса. І зрозуміли цій приходу на цю землю. В місті ви твоє, народився спас синові своєму, Бог прийшов до нас. Що живе на ні, не біспала, ясна зобря, людям сповістила, привіт Христа, Боже си на землю і з небес пішов, виявивши людям. Аллилуйя слава, Господу хвала, бою Бог Христова нам життя дала, хай йому луна є, вічна вдячний світ, слава не стихає доста. Спасіння за хим звучи, не майте нині скоріш при так приходьте нині до Христових Ніх і у покаянні залишайте гріх, Божий Да спасіння. Сердець приймі, і його хваріня від душі сладі, скоро закінчиться земне життя і небесне царство, тих віз спас, хто покаяні, до Христа прийшов, щастя спасів. Я душі знайшов, в небі спалахнула, ясна зоря, людям сповістила, прикіт Христа, Божий син на землю і з зійшов, виявивши людям Отця.